Відверто з лікарем. Відверто з лікарем сьогодні ми говоримо про сухе і мокре око. Гість студії – лікар-офтальмолог Ігор Лютницький. Вітаю, пане Ігорю.
Добрий день.
Сухе око. Я от готувалася, я бачу, що в багатьох випадках переплітаються поняття ока, яке плаче, або ока, яке нібито піском засипане. Чому так переплітають?
Скажімо так, на перший погляд, сухе око, мокре око, якби різні теми, але інколи при вираженій симптоматиці, коли око дуже подразнене, при синдромі сухого ока може бути сльозотеча. В цьому парадокс, але таке може бути теж.
Тоді будемо розбиратися. От ви, як вже сказали, що парадокс, але при сухому оці також може бути сльозовиділення. І є навіть таке поняття в офтальмології – синдром сухого ока.
Так.
Через що сухе, от кажуть, піском ніби засипане.
Синдром сухого ока – це якби захворювання поверхні ока, рогівки, кон'юнктиви, яке пов'язано або з недостатньою продукцією сльози, або з проблемами в якості самої слізної плівки. По даним науковців, страждає такою проблемою від двадцяти до сорока процентів населення земної кулі. Це пов'язано з розвитком і комп'ютерних технологій, інших благ цивілізації. Скажімо, коли багато років тому вже з'явилися перші штучні сльози, і наші науковці розповідали нам про цю проблему, я теж відносився до цього скептично і думав, що, можливо, проблему придумали масони для того, щоб торгувати штучними сльозами. Але от сучасність і на власному досвіді, і по пацієнтам, які сьогодні звертаються, це реально проблема актуальна і, скажімо, деякі науковці вважають її проблемою цивілізації, скажімо, хворобою цивілізації, і ставлять на друге місце після аномалії рефракції по частоті звернень пацієнтів з синдромом сухого ока.
Угу. Отже, комп'ютер це може викликати, так?
Ну, одна з причин – це комп'ютер, це різні гаджети, той же телефон, той же планшет. Тут пов'язано проблема з тим, що коли ми дивимося на екран монітора, ми рідше моргаємо, робимо менше цих рухів повіками для зволоження кон'юнктиви. Як в результаті кон'юнктива і рогівка пересихає, набрякає епітелій рогівки, і під кінець дня різь, відчуття піску і погіршується навіть зір, тому що слізна плівка – це теж як оптичне середовище ока, як рогівка, як, наприклад, кришталик, її прозорість, її товщина впливають на гостроту зору і може бути затуманювання зору, різко виражений дискомфорт.
Я зараз за собою помітила, що я стала блимати очима частіше, поки ви говорили, <laughs> змочуючи око.
Якщо ми говоримо про синдром сухого ока, то, скажімо, жінки в клімактеричному періоді більш схильні до розвитку синдрому сухого ока. Якщо ми говоримо про куріння, то, мабуть, все-таки чоловіки палять частіше, і синдром сухого ока в них розвивається частіше.
У нас, до речі, був ефір про клімакс і менопаузу, і гінеколог пояснювала, що коли естрогени зникають, то виникає одна з проблем – слизові оболонки втрачають вологість, тому треба бути готовими до такої ситуації, то, в принципі, будь-яка жінка після певного періоду, якщо вона, більш того, знає, що вона в періоді менопаузи, то це є проблема, і треба звернутися, знову ж таки, до лікаря, щоб він допоміг їй вирішити таку проблему.
Так, так.
Так, ну от я дещо виписала, які симптоми от такого сухого ока здебільшого подають в статтях медичних. Швидке отомлення ока. Це от про те, що ви говорили, та?
Так.
Якщо довго сидіти за комп'ютером, або за читанням, або в телефоні,
Відчуваємо важкість в очах, відчуття стороннього тіла.
або перед телевізором. Так само, да, може бути чи ні?
Ну, може, але це, мабуть, треба бути вже таким фанатом телевізора. Все ж таки, з телевізором ми користуємося давно. Все-таки більше це пов'язано з використанням комп'ютера, планшета, мобільного телефона.
Якщо суха погода.
Суха погода так, але от більше знаходження в добре опалювальних приміщеннях, коли пересушується повітря, вологість повітря повинна бути не менше сорока відсотків. Інакше це теж приводить до швидкого випаровування сльози і до розвитку синдрому сухого ока. Використання кондиціонерів також в приміщеннях, в автомобілях також сприяє тому, що сльоза швидше випаровується.
Обігрівачі також додають, так?
Обігрівачі, багато інших причин. Скажімо, з синдромом сухого ока страждають пацієнти з глаукомою або іншими очними захворюваннями, які використовують щоденно очні краплі. Очні краплі містять консерванти, і ці консерванти токсично, ну, впливають на стабільність цієї слізної плівки. І найчастіше це пацієнти з глаукомою. А бажано використовувати безконсервантні каплі або цікавитися, який буфер, наприклад, фосфатний буфер, який входить в склад крапель, приводить до реакції із самою сльозою і до того, що можуть утворюватись навіть такі конкременти в порожнині кон'юнктиви. Треба вибирати краплі без консервантів або з цитратним, наприклад, буфером. Жінки, я вже казав, от, скажімо, в клімактеричному періоді, ті, хто багато палить, це також може приводити до розвитку, до синдрому сухого ока. Що показує практика, водії, далекобійники. Це, в принципі, механізм майже такий же, як з комп'ютером, тому що вони весь час зосереджені на...
Прицільно дивляться на дорогу.
Так, і вони теж страждають від цього. Ті, хто користуються контактними лінзами, особливо низькоякісними контактними лінзами або неякісними розчинами для збереження.
От, до речі, так.
Пацієнти, які перенесли офтальмологічні операції, от рефракційні, там, лазерну корекцію, наприклад, після хірургії катаракти також можуть страждати синдромом сухого ока. До речі, для розрахунку інтраокулярних лінз, їх сили, важливо, щоб у пацієнта не було синдрому сухого ока. Якщо він користується контактними лінзами, треба їх заборонити йому користуватися хоча б тижнів два до того, як розраховувати лінзу. Якщо використовує краплі з консервантами, то можливо їх замінити, призначити такому пацієнту зволожуючі краплі, тому що от проведення вимірювання сили рогівки, рефракції, воно може бути спотворене наявністю синдрому сухого ока.
Так, а от якщо ми з вами говорили в одній програмі про окуляри з кольоровими лінзами, з кольоровими плівками, такі окуляри або дуже-дуже темні, чорні, або якісь червоні, або яскраво сині, вони можуть якось оцей фільтр кольоровий давати?
Скажімо так, носіння окулярів може навіть запобігти розвитку синдрому сухого ока, тому що, ну, створює умови, що менше сльоза випаровується. От, до речі, варто використовувати комп'ютерні захисні окуляри. Перша їх функція – це блокувати синє світло, вони ще називаються там блю-блокери. Вони мають антиблікове покриття. І плюс вони ще створюють умови, коли сльоза менше випаровується, і таких користувачів комп'ютера менше турбує цей синдром.
Отже, це не міф, що треба використовувати при довготривалій роботі з комп'ютером.
Ні, от бажано це робити.
І ще один момент, що носіння окулярів кольорових, наприклад, воно може дещо захистити. Вітряна погода, сонячна погода.
Вітряну, так, однозначно.
Від сухого ока воно трішки допомагає. То треба не нехтувати в сонячну погоду таким аксесуаром.
Абсолютно. Ну, крім того, якщо, скажімо, людина молода, кришталик молодої людини прозорий, ми вже, мабуть, колись про це говорили, він не затримує ультрафіолетові промені, і ці промені токсично впливають на сітківку, сприяють розвитку макулодистрофії, дистрофії сітківки. І в молодому віці, в сонячні дні, користування сонцезахисними окулярами обов'язково.
Ну і ми говорили про мокре око, як його діагностують, наскільки легко або важко діагностувати, чому сльоза тече. А тут сухе око, наскільки важко або легко діагностувати таку проблему, таку патологію.
Вже розмовляючи з пацієнтом, як то кажуть, з анамнезу, узнавши умови його життя, умови роботи, його скарги, можна запідозрити синдром сухого ока. Навіть от є такі опитувальники в інтернеті, які дають можливість його діагностувати без походу до лікаря. Ну, я би не рекомендував цього робити. Коли є можливість візиту, то краще звернутися, тому що, в принципі, синдром сухого ока може виникати по різним причинам. Я вже казав, що це може бути і недостаток водного компоненту, або жирового, або цього муцинового шару. Теж при огляді ми можемо бачити положення повік, скажімо, коли є потовщення краю повіки, коли ми бачимо, що є схильність до закупорки залоз, цих мейбомієвих, вони не виділяють достатньо свого секрету для утворення цього ліпідного шару, Ясно, що сльоза випаровується швидше і виникає синдром сухого ока. Через те тут навіть не зволожуючі краплі, а потрібно лікувати оцю мейбомієву дисфункцію, призначати відповідне лікування. Треба перш за все розібратися, чого якби оку не вистачає. Ну, наприклад, коли ми говоримо про водний компонент, є така проба Ширмера, береться фільтрувальний папір десь там розміром тридцять п'ять-сорок міліметрів, на нуль цілих п'ять десятих міліметра завертається його край і поміщається в кон'юнктивальну порожнину. І засікається п'ять хвилин, ми бачимо, наскільки міліметрів цей фільтрувальний папір змочується сльозою. Норма для молодої людини – це п'ятнадцять міліметрів, з віком ця норма може зменшуватися, але коли, скажімо, в молодому віці це менше п'ятнадцяти міліметрів, ми можемо запідозрити недостатню секрецію слізних залоз. Якщо це менше п'яти, то це вже різко виражено. Можемо зрозуміти, наскільки стабільна слізна плівка, провівши, ну, так звана проба Норна. Знову ж таки, оцей барвник, про який ми говорили, флюоресцеїн, ми можемо закапати в кон'юнктивальну порожнину, ставиться синій фільтр на щілинну лампу, через яку ми дивимося на рогівку, і засікаємо час, спостерігаємо за стабільністю. Через якийсь час, в нормі це, скажімо, десять секунд або більше, з'являється розрив слізної плівки, ми засікаємо декілька разів. Якщо це десять і більше секунд, то це нормально, якщо ні, то значить є нестабільність. І вже в залежності від того ми підбираємо краплі, а вони є різні зволожуючі, які підходять тому чи іншому пацієнту, якби це індивідуально.
Краплі, чи вирішують вони проблему? Чи все ж таки це більше естетичне, аніж лікування проблеми цієї для сухого ока?
Ну, ось потрібно дивитися, знову ж таки, от перш за все, оцінити повіки. Якщо в нас є проблеми з мейбомієвими залозами, бажано нормалізувати функцію мейбомієвих залоз і відновити оцей ліпідний шар, який сприяє нешвидкому випарюванню сльози. Банально навіть можуть бути теплі компреси. Це може бути і вода, може бути чай, ромашка, трава череди, приблизно температура тридцять-сорок градусів, ваточки, тампончики покласти на зімкнуті повіки, не зжаті, а зімкнуті, і полежати хвилин десять. Це сприяє тому, що секрет цих залоз розжижається, вони краще виділяють свій секрет і відновлюється таким чином ця плівка. Є спеціальні гігієнічні салфетки, якими можна обробляти край повіки вранці, ввечері. Сприяє також розкупорює ці вивідні протоки і теж відновлює функцію мейбомієвих залоз.
Це якісь спеціальні офтальмологічні серветки, так?
Так, є спеціальні офтальмологічні, які відповідають за гігієну повік, які рекомендуємо при запальних процесах, при запаленні повік, при блефаритах, наприклад.
Угу.
Є спеціальні методи лікування цієї дисфункції, спеціальні окуляри, які створюють там вологу камеру, зволожують і око, і покращують функцію. Ну, треба звернутися до лікаря.
Ну, це вже такий серйозний тюнінг, так?
Так.
Краплі, вони теж є різні, ну основою будь-яких зволожуючих крапель повинна бути гіалуронова кислота, ну це може бути і метилцелюлоза, але все-таки краще це гіалуронова кислота. І важливо знати, яка молекулярна маса, тому що якщо молекулярна маса цієї гіалуронової кислоти якоїсь низької якості невелика, то такі краплі швидко випаровуються і не дають бажаного ефекту. Справа в тому, що око виділяє за добу там сто п'ятдесят — двісті мілілітрів сльози. Це практично склянка. І якщо ці краплі будуть просто по своїй хімічній формулі як сльоза, скажімо, то це треба безперервно щось наливати в око.
Угу.
Через те треба брати краплі з хорошою в'язкістю, щоб гіалуронова кислота була з великою молекулярною масою. Якщо більш виражене сухе око, то процент гіалуронової кислоти повинен бути більший. Але, скажімо так, якщо нормальна молекулярна маса – це якісна гіалуронова кислота, то процент навіть не грає в цій історії ролі. Є ще різні добавки, які покращують якість цих крапель. Наприклад, якщо там додають ектоїн, він відновлює ліпідний шар, цей жировий. Є крапельки, які містять декспантенол, їх можна використовувати, коли є якісь дефекти, наприклад, епітелію, вони покращують заживлення. Ну і багато інших моментів.
Але ж мені здається, все одно краще тут проконсультуватися з лікарем, які саме у певній ситуації для певної людини.
Так, ми повинні виявити, де слабка ланка в цій.
Тому що можна ними нашкодити, якщо неправильно підібрати.
Ну, я не думаю, що штучна сльоза може сильно нашкодити, але питання, чи допоможе, якщо ми не будемо впливати на ту ланку патогенезу, яка в цій історії задіяна.
Отже, не нашкодити, але краще проконсультуватися, щоб розуміти, яка у тебе є проблема і які краплі допоможуть її вирішити.
Так, вирішити.
Ну і ми торкалися питання операції при сльозовиділенні. Операції на сухому оці роблять?
Це, скажімо, вже в крайніх випадках, коли є вже такі системні, ну, наприклад, от відомий такий синдром Шегрена, кажуть, шегренова шкіра, таке.
Це як шкіра акули, вона така шорстка.
Так, це коли зовсім не виділяється сльоза, інколи це буває нерідко.
Угу.
До речі, це така група пацієнтів, які страждають, це системні захворювання ревматичні, наприклад, там ревматоїдний артрит і так далі. Може сльоза не виділятися взагалі. І тоді, ну, є, були такі операції, коли проток слюнної залози, наприклад, виводили в кон'юнктивальну порожнину і казали крокодилячі сльози, коли людина, наприклад, бачить їду і в неї починає сльозотеча, тому що слюнна залоза виведена туди. Ну, я, чесно кажучи, таких пацієнтів не бачив, якби із...
Але в теорії таке є.
Так. А може ставитися обтуратори в слізні точки для того, щоб сльоза не відтікала, а зволожувала око. Ну і при різко виражених таких стадіях синдрому сухого ока вже застосовуються не краплі, а більш такі мазьові основи, ну, які теж містять цю гіалуронову кислоту, але в більшій концентрації декілька разів на день, для того, щоб запобігти пересиханню.
Ну, а у нас є кілька запитань, і от запитання від Ксенії Соловей. Чому не можна лінзи носити, якщо сухе око?
Якщо говорити про те, чи можна носити контактні лінзи при синдромі сухого ока, потрібно розуміти, що самі контактні лінзи можуть спричиняти синдром сухого ока. Справа в тому, що незалежно від якості матеріалу, з якого виготовлена контактна лінза, будь-яка контактна лінза розділяє слізну плівку на дві частини. Одна знаходиться над лінзою, друга під лінзою. Та частина, яка знаходиться над лінзою, вона швидше випаровується, тої ж, яка знаходиться під лінзою, недостатньо для зволоження ока. І тому при використанні контактних лінз рекомендується використовувати зволожуючі краплі. Якщо ж у пацієнта, який бажає носити контактні лінзи, вже є синдром сухого ока, то без адекватного лікування носіння контактних лінз йому протипоказане, тому що, помістивши лінзу на поверхню ока, ми не будемо мати ніякої слізної плівки під самою лінзою, вона може, грубо кажучи, присмоктатися до лімба і порушувати вже кровообіг очного яблука. В такому випадку спочатку потрібно пролікувати синдром сухого ока, а вже потім думати про контактну корекцію.
В принципі, на запитання Вадима Балінського, наскільки при сухому оці допомагають штучні сльози, ви вже відповіли. А от ще одне запитання. Запитання Катерини Чернявської. Чому буває відчуття, наче пісок в очах, особливо коли не виспався? Недосипання також є?
Скажімо так, коли ми просинаємося, досить часто може бути відчуття піску, але це навіть не із-за синдрому сухого ока. Ми не кліпаємо у вісні практично, і, скажімо, епітелій, слиз якийсь, який за ніч, ну, фізіологічним чином накопичується в кон'юнктивальній порожнині, коли ми відкриваємо очі, він подразнює око. Плюс рогівка, вона не тільки отримує там кисень через там вологу передньої камери і так далі, а коли при зімкнутих повіках виникає стан гіпоксії, і товщина рогівки після сну збільшується, і це теж може давати відчуття стороннього тіла. Ми там походимо, покліпаємо, покращимо її трофіку, товщина зменшується. Ну, це не завжди синдром сухого ока.
А от те, що, наприклад, закисають очі після сну.
Ну, це ж може бути також із-за того, що ми не кліпаємо уві сні, це якби індивідуально. Це може бути ознакою і запального процесу. Ну, однозначно, якщо трошки щось там є накопичується, це може бути і фізіологічно за рахунок відсутності моргання під час сну. Але якщо дуже багато, це може бути ознакою там блефариту, кон'юнктивіту, і вже тоді треба звернутися до лікаря. При захворюванні носа також, скажімо, ніс не дихає, сльоза не відтікає в ніс, і око буде закише вранці через те, що не відтікає сльоза і все вміст кон'юнктивальної порожнини залишається на місці, подразнює око.
Ефіру. Ну, в принципі, це можна в окрему тему кон'юнктивіт поговорити. В принципі, тут щодо симптомів, я думаю, що людина будь-яка відчуває або пісок в очах, і різь, і чешеться око. І, наприклад, якщо Відчуття таке, що ніби щось потрапило. Больові симптоми бувають такі?
Ну, при різко вираженому синдромі сухого ока, ну, наприклад, ті ж комп'ютерники можуть відчувати стороннє тіло і різь, а якщо вони не користуються зволожуючими каплями, захисними окулярами, ось те, про що ми говорили, до якоїсь певної межі може навіть бути і сльозотеча через те, що око сильно, сильно подразнене.
Угу. Ну так, цей парадокс, що сухе око, але зі сльозою.
Так. Ну, треба завжди якби звертатися до лікаря, тому що ті ж самі симптоми, вони характерні для багатьох захворювань. Те ж саме стороннє тіло, реально стороннє тіло викликає там і відчуття його, і різь, почервоніння, сльозотечу, той же кон'юнктивіт, блефарит, кератит. Через те треба в кожній історії.
Глаукома, ви згадували, також може давати.
Ну, при глаукомі так, от при використанні крапель з консервантами зачасту буває синдром сухого ока.
Угу. Наостанок, в якому випадку при сухому оці треба от точно вже біжати до лікаря? В якому випадку?
Я думаю, якщо симптоми ці людина відчуває протягом багатьох днів тривалий час. Ясно, що у кожної людини можуть бути такі ситуації, вони й бувають, правда, коли ми відчуваємо там якесь відчуття стороннього тіла або там сльозотечу, але ці симптоми швидко проходять і не турбують. Якщо ви відчуваєте тривалий час, там день, другий, декілька днів, наприклад, то обов'язково слід звернутися до лікаря і розібратися в ситуації.
Уже кілька днів проблеми, і треба все ж таки звернутися до лікаря.
Так. Ну, якщо ці симптоми різко виражені і тривають, наприклад, там протягом дня, декілька годин, теж повинно. Якщо не різко виражені, то можливо там проконтролювати якусь ситуацію і звернутися.
Пане Ігорю, дякую вам і за цю тему, і чекаю в наступних ефірах.
Дякую вам.
У нас є окремі теми, які ми записували з паном Ігорем Лютницьким, лікарем-офтальмологом, на нашій платформі SoundCloud в рубриці «Відверто з лікарем». Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.